Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA, і сьогодні ми з вами будемо розпаковувати ось такого шалено чудового Кіндеріна Пілот. Він в собі містить 7 кіндер-сюрпризів, яких, якщо чесно, я не знаю, які іграшки там будуть всередині. Я думаю, нам буде цікаво всім переглянути, що там всередині, які іграшки, як розташовані кіндер-сюрпризи. І такий кіндеріно Пілот. Я думаю, дуже він чудово прикрасить поличку з фігурками вашими улюбленими. Отже, починаємо. Отже, ось такий великий кіндеріно у нас є. Тут написано, що в ньому 7 Kinder Surprise Eggs Inside внутрі, всередині в нього. Тут він нам тримає пальчик. Ну, прямо ревізор. І на його руці є ось такий у нас буклетик невеличкий. Я думаю, що, в принципі, отак ми можемо відрізати і цей буклетик переглянути. Так, не хитайся. 7 кіндер-сюрприз яєць. Тут інформація у нас по вазі, по складу, я так розумію, на різних мовах. З цієї сторони у нас строк придатності до 15 жовтня цього року. Ось так. І ще трошечки інформації. Тут у нас тут також інформація про склад на різних мовах. Єдине, що ми бачимо, це ось ця картинка. 7 Kinder Surprise Кіндеріно Пілот. І ось така картиночка з баранчиком. Ось так. Отже, ось такий буклетик ми відкладаємо і будемо переглядати нашого кіндеріно. Він дуже великий за розміром. Ось моя долонька, так? І ось кіндеріно. І не влазить в кадр аж. Пластик дуже мені подобається. Цей пластик більш такий матовий, сам кіндеріно глянцевий. Він у нас заклеєний ось такими наклеєчками, щоб ніхто не побачив, що там за кіндери. Ззаду, в принципі, нічого цікавого немає, також є наклеєчки. Цікаво, вдасться мені їх відліпити. Так, є. Можна їх відліпити. Зараз ми це з вами акуратненько зробимо. Два і має ще бути третя. Три. Наче все, три наклеїчки тримають наш кіндеріно разом. До речі, ручки рухаються.
Так, рухаються. Оп. І тут всередині нас зустрічає 7 кіндер-сюрпризів. Складені вони ось так. До речі, дуже цікаво, що 4 нижні перегорнуті. Отже, це ми знімаємо. Це картоночка. І тут ми... Давайте ось так зробимо. Не тікай, не тікай від нас. І встановимо його ось так. А нашого кіндеріно зберемо. Тут, в принципі, нічого всередині нема. Цікаво, можна туди складати свої колекції. Ось так назад зачиняємо. І він буде нас вітати. Ось такий кіндеріно. Нехай стоїть поруч з нами. Не треба хитатись. Я думаю, зважувати кіндери немає сенсу, бо щось мені видається, що це просто збірочка. Збірочка, нова збірочка. Ось так виглядають наші Kinder Surprise написано. Є напис. Ці у нас також виглядають так само. До 15.10 алітерація. В принципі, виглядають вони однаково. Почнемо. Зважувати не будемо. Просто давайте їх повідкриваємо. І першим у нас... Так, тут просто збірочка. Це наш катер. Ми вже такий мали. Він у нас збиває, що тут, яхти. Це у нас фініш. Тут у нас яхти, чайки, сонечко. І ось така у нас ось така збірка. До речі, є інформація українською мовою. Номер партії співпадає з датою виробництва. Строк придатності не обмежений. Дуже приємно бачити українську мову. Нарешті. <laughs> Бо у нас всі іноземні, іноземні. Нарешті, хоч ми побачили державну мову. Я вже забула, як складати.
Тут ми ще маємо цілу купу наклейок, але я не думаю, що це буде дуже цікаво їх клеїти. Отже, ось так ми затискаємо наш катер, натискаємо тут рычаг, і він пливе. Ось така у нас іграшка з наклеїчками. Наступна. І це у нас якась тваринка. Ні, це не тваринка, це у нас планета. У нас була вже планета Земля, а це у нас ще одна дзига. Це у нас, звісно, перевипуск. Серія, космічна серія цього року. І це у нас перевипуск. В цій серії ми маємо три планети. Є Земля, я думаю, що це якийсь Марс, наприклад, або Сатурн. І ось така у нього центр з картону. Так, центр планети ми зібрали, а тепер з трьох частинок збираємо нашу саму планету. Всередину кладемо ядро. І ось такий у нас є вовчок. Запуск вовчків у мене не дуже, але ось так. І ще одна картонна частинка. Це наші. О, тут у нас зображені також планети з космосу і пояси. Нехай це буде Сатурн. Пояси нашого Сатурну. Ось так. Ось так крутиться наша планета. А ми переходимо до наступного. Наступний. І тут у нас машинка, яка перевертається і стає крокодилом. Також ми вже бачили обидві машинки з цієї серії. Ось так вона виглядає. Збирається, в принципі, дуже легко. Ось так, поставивши колеса, це у нас такий крокодило-алігатор. Перегортаючи машинку на колесах.
Стає така синенька машинка. Трошки зубаста. Колеса крутяться, вона їздить. Заводного механізму, на жаль, нема, але колеса крутяться. Це вже плюс. Отже, ще 4 у нас збірочки. І це у нас щось для дівчат. Несподівано. Саме ця квіточка нам уже траплялася у посіпаках. Там, де повинна бути збірка для всіх, скажімо так, я її не розділяю на хлопчиків і дівчат, а збірка для всіх, а тут нам попадається тут також такий сердечко для секретиків. Ось так. Цьогорічна серія, так можна сюди написати якісь секретики, покласти і закрити. І відкрити тільки цим ключем. Ось така у нас збірочка. Є і для дівчат. Отже, наступний. А тут у нас пташечка з затиском. Тут наша пташечка, яка має затиск клевера. І сама пташечка, зберемо її з двох частинок. І встановлюємо її на нашу. Ось так, підставочка з клевером. Тут вона штампує клевер, а тут вона так зверхньо дивиться. Ну що, тобі також поштампувати? Ну давай. Ось така пташечка. І ще два. Тут ми маємо жабку, яка у нас виступає баскетбольним кільцем, якщо можна так назвати. З цього ми складаємо ніби кульку-мушку. І жабка, ось так встановлюємо її лапи. І сюди, до речі, можна її десь приклеїти. Тут це клейка частинка. І отак закидати їй муху у вигляді, на жаль, картонки. Ой, наша жабка залишиться голодною. Не попала муха їй в лапи. Отже, ось така у нас жабка. До неї пару є мавпочка. Ось такі мухи. І останній на сьогодні. Нічого не торохтить. І це у нас з розкопками. Тут у нас має бути скелет якоїсь динозавра. А якого я вже не пам'ятаю. Зараз ми переглянемо якого. Птеродактиля. Тут має бути скелет птеродактиля. У нас була ця частинка була трошки такого бордового кольору, а так все таке саме було. Закриваємо цю частинку, папірець цей кладемо сюди і наливаємо цією імпровізованою ложечкою з кістки водичкою. Тут має проявлятися наш скелет птеродактиля. Отже, ось такі іграшки нам трапилися в цьому кіндеріну. Через хвилинку підводимо підсумки. Ось такий гарний кіндеріно Пілот з 7 кіндер-сюрпризами ми з вами розпакували. Подивилися збірку цього року ще раз. І нарешті зрозуміли, що ховалося всередині. Отже, ось такий кіндеріно Пілот цьогоріч. А я дякую вам, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, натискайте лайк і тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходитимуть нові відео. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.